двадцять дев'ятого травня в селі Даничів по вулиці Шевченка був виявлений труп місцевого мешканця сорок восьмого року народження. В ході проведеного розтину, який був проведений на наступний день, було встановлено, що смерть громадянина настала внаслідок отримання чисельних травм голови та грудної клітини, а саме крововиливів під оболонку та в речовину головного мозку та чисельних переломів ребер. Проведеними заходами було встановлено, що напередодні отримання тілесних ушкоджень даний громадянин, перебуваючи в будинку своїх знайомих, спільно з місцевим мешканцем на ґрунті розпиття спиртних напоїв вчинили між собою сварку, внаслідок якого і потерпілий отримав чисельні удари в область голови та грудної клітини, які стали подальшому причиною і призвели до його смерті. За даним фактом, слідчим відділенням Корецького відділу поліції відкрите кримінальне провадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України, тобто тяжке тілесне ушкодження, яке спричинило смерть потерпілого.
Я прийшов туди, а він лежав на кушетці. Дає мені сто рублів. Каже, пойди візьми пляшку. Я взяв, пішов, там горілки не було. Все. Я приходжу, приношу йому це. Горілку, ту, ці гроші. Приношу сто рублів, віддаю. Він мене раз, другий раз рукою по спині, а потім ще совком. І сам сідає тако на кушетку, спирається і головою об стіну. В нього пішла кров. Де він ліг, то я його два рази по морді стукнув кулаком і по ребрах.